Поговоримо про основні складові собівартості. Собівартість одиниці готової продукції зазвичай складається з матеріалів та фурнітури, які були використані на виготовлення виробу. Та не забувайте також включати до вартості матеріалів, до їхньої ціни, а також до ціни фурнітури і вартість їхньої доставки. Тоді ви зможете врахувати ці витрати у собівартості. Також до вартості, собівартості одиниці продукції включається вартість пакування, така як вартість стрічок, вартість розмірників та бірок. Другою складовою є оплата праці працівників. Це є зарплата, яка була оплачена на виготовлення одиниці продукції. Вона може бути відрядною, а може бути ставкою. Третім, третьою складовою ми можемо розглянути електроенергію та оренду, які теж були використані на одиницю виготовленої продукції. Зазвичай до собівартості не включаються такі витрати, як адмінвитрати, витрати на маркетинг, витрати на збут. Це і ті витрати, які безпосередньо не пов'язані з виготовленням продукції. Рахуйте собівартість правильно, це збільшить ваші прибутки.